Понад три місяці гуртовими партіями продавала зілля луцька родина. Згодом дурман розходився навчальними і розважальними закладами. Та врешті не допомогла наркобаронам ані конспірація, ані перевірені дилери.
У цій квартирі в привокзальному районі Луцька справжня руїна. Вже понад годину в помешканні нишпорять міліціянти, а слоїки з подрібненим зіллям з'являються все й нові й нові. Експерти з'ясували, усюди та сама речовина – канабіс. Найбільше його знайшли в шафі і на книжкових полицях.
Зіва, а можете сказати, звідки у вас взялося це?
Не можна було би даже
Не, не можемо сказати.
Візьми це саме назад там лежало
І банку.
Ну то ж якось воно ж появилося тут в квартирі.
Ні, банки в другому місці покаже.
Чудеса.
Чудеса. А що це таке? До чого? Що тут за гроші? Що тут за рослини такі висушені? Сімена? Як ви можете пояснити, що тут за таке? До якого роду воно відноситься?
Для чого ви збирали їх в квартирі?
Я нічого не збираюсь пояснювати.
Замість чоловіка пояснювати взялися правоохоронці.
Були задокументовані факти збуту особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс громадянином О, який на протязі останніх трьох місяців безпосередньо збував наркотичний засіб як у навчальних закладах, так і в розважальних закладах міста. Видно, на нього було поставлено на професійну основу, тому що при проведенні обшуку були вилучені і насіння коноплі, які вже безпосередньо потім мав наміри, видимо, висівати.
Та торгував зіллям чолов'яга не сам, допомагали йому дружина і донька. Цікаво, що остання долучила до процесу й свого кавалера.
Туди чотири рази заходив.
Чотири, а, а скільки, на скільки ти грошей купив?
На п'ятсот гривень.
Все разом, так?
Да.
А ти сам курив?
За цей весь час один раз.
Да. А зараз тут тебе затримали, що, про що ти думаєш?
Що я дуже сильно каюсь. Більш такого ніколи не повториться, я більш цим займатися взагалі не буду.
Каючись, розповів парубок і про систему таємного стукоту, завдяки котрому можна було потрапити в квартиру, і що перевагу надавали перекупникам, які брали дурман великими партіями. Завдяки їм за один вечір родина мала змогу збагатитися на три-чотири тисячі гривень. Нині проти луцьких наркобаронів порушили кримінальну справу. Їм загрожує щонайменше шість років позбавлення волі. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, ен те ен.